Привіт усім! Сьогодні вашій увазі я пропоную відповіді на ваші запитання, такі самі-самі популярні, що стосуються перебування українців на території Польщі по статусу Укр, без статусу Укр, транзит через Польщу, водійські права, чи можна, доки можна, чи треба їх міняти, щодо дітей в Дія.ПЛ чи без. Сьогодні в цьому відео ці питання і на них відповіді. Офіційно на ці запитання відповідає Посольство України в Польщі. Тому рекомендую всім додивитися до кінця це відео. Можливо, ваше запитання якраз буде серед тих запитань. Поставте лайк, зробіть репост для того, щоб більше людей про це дізналося, ваші друзі, ваші знайомі чи просто люди, яким це потрібно. Ну, звичайно, не забувайте підписуватись на канал, вимкнути дзвіночок, це дуже допоможе розповсюдити це відео. І ще я хочу нагадати всім, хто зараз за кордоном, в Польщі, в Італії, в Німеччині чи будь-яких інших європейських країнах, якщо вам потрібно переказати кошти з Європи в Україну, то користуйтеся TransferGo. Сервіс TransferGo – це швидко, якісно, безпечно і надійно. Перекази без комісії, швидкі, миттєві перекази вам потрібно переказати вже зараз, ви вже зараз можете переказати, а можете пізніше. Встановлюєте додаток, в описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання на сервіс TransferGo. Завантажуйте його на телефон і можете одразу переказувати кошти. І ще одне. Сервіс TransferGo зараз проводить конкурс, в якому кожен з вас може отримати 500 злотих. Дуже все просто, в описі під відео є посилання, де написані всі правила, інструкція, як приймати участь, як перемогти. Тому всіх запрошую, в описі під відео і в першому закріпленому коментарі читайте, завантажуйте додаток, переказуйте кошти безпечно та швидко. Отже, давайте до першого питання. Дуже популярне, я вже неодноразово робив на цю тему відео, але запитання все одно з'являються і є офіційна відповідь посольства. Я перебуваю на території Польщі відповідно до положень так званого закону про ковід. Чи можу я надалі легально знаходитися в Польщі, якщо стан епідемії скасований і 30-денний період для подачі документів на продовження побуту закінчився 31 липня 2023 року? Я тут ще уточню, що це відноситься до всіх, хто був легально до 24.02 на території Польщі. Тобто, якщо ви заїхали ще до війни і у вас були протерміновані документи, але продовжені у зв'язку з ковідом, це до вас відноситься. Посольство відповідає, що так, можна перебувати і далі на території Польщі без проблем до 4 березня 2024 року. Є маленьке уточнення від посольства, що якщо ви на території Польщі, на таких продовжених візах, картах побиту чи без візу, без статусу Укр, це вам не дає можливості перетинати кордон. Тобто ви, якщо виїдете, щоб повернутися знову до Польщі, вам потрібно буде нові документи.
Наступне запитання. Я громадянин України і легально перебуваю на території Польщі. Чи потрібно мені у Польщі отримувати дозвіл на працевлаштування? Що відповідає посольство? Ні, у зв'язку з військовою агресією Росії проти України всі громадяни України, які легально знаходяться на території Республіки Польщі і перебувають у Польщі на підставі, наприклад, тимчасової карти побиту, візи, в незалежності від того, коли вони прибули до Польщі, мають вільний доступ до ринку праці та не потребують отримання додаткових дозволів. Обов'язок працедавця є повідомити відповідне управління з питань праці, Урząd Pracy про працевлаштування громадянина України у 14-денний період від початку роботи. Про це я впевнений, що більшість з вас знає. Наступне запитання. Я перебуваю в Польщі під тимчасовим прихистком разом із своєю неповнолітньою дитиною віком до 13 років. Як завантажити інформацію про дитину у мій профіль Дія.пл? Теж популярне запитання. Що відповідає посольство? Щоб завантажити дані дитини до профіля матері батька, необхідно увійти в додаток М-обиватель, завантажити документ Дія.пл. Натиснути вкладку «Діти», вибрати дані дитини, для якої ви хочете завантажити документ. Після вибору заяви у додатку з'являється цифровий документ вашої дитини. Однак, якщо ваші дані дитини не завантажуються і програма видає помилку, тоді однією з проблем, яка могла виникнути, є відсутність прив'язки песеля дитини до профіля матері батька. Тому варто перевірити, чи дані дитини пов'язані з профілем матері батька в реєстрі песель. На всю цю інформацію я залишу в описі під відео посилання. Залишу на посольство, і там ви зможете знайти ці всі запитання і відповіді з офіційними посиланнями на ту чи на іншу інформацію, на той чи на інший закон. Тому в описі під відео пошукайте, кому потрібно більш детальніше це. Наступне запитання. Я планую поїздку з України транзитом через Польщу до третьої країни. Які документи для цього потрібні? По-перше, говорить посольство, переконайтеся, які умови в'їзду до країни, в яку ви прямуєте. Для цього скористайтеся інтерактивною картою МЗС України. Є посилання в описі під відео, ви зможете знайти. По-друге, для перетину українсько-польського кордону необхідно діючий біометричний закордонний паспорт. Пам'ятайте, що в'їзд за безвізовим режимом можливий лише за наявності невикористаних днів безвізу. Безвізовий режим передбачає право на перебування до 90 днів протягом 180-денного періоду. У випадку, якщо громадянин виїжджає з України, втікаючи від війни, перетин україно-польського кордону може бути здійснений за рішенням коменданта чи на основі інших наявних документів. Остаточне рішення приймається на кордоні. При перетині кордону повідомте комендантові прикордонної служби Республіки Польщі про намір отримати тимчасовий захист на території Польщі. Наступне запитання. Я перебуваю на тимчасовому прихистку Україні поза ЄС, поза Шенгенською зоною. Планую транзитом через Польщу проїхати до України. Які документи для цього мені потрібні?
Відповідь посольства. Для в'їзду до Польщі із країни, що перебуває поза межами ЄС Шенгенської зони, обов'язковим є пред'явлення закордонного біометричного паспорта. Якщо ви перебуваєте поза межами ЄС і ви не маєте дійсного закордонного паспорту, загубили, втратили або в'їхали до країни перебування по внутрішньому документу і плануєте повертатися через Польщу до України, ви повинні звернутися до консульської установи України в країні перебування і отримати посвідчення особи на повернення в Україну, після чого отримати польську транзитну візу у консульській установі Республіки Польщі. Увага! Навіть якщо у вас є дійсний закордонний паспорт старого зразка, не біометричний, вам слід отримати візу для в'їзду до Польщі, звернувшись до консульства Республіки Польщі у країні перебування. Наступне запитання. Чи можу я їздити автомобілем на території Республіки Польща, якщо термін дії мого водійського посвідчення закінчився? Так, відповідає посольство. Згідно зі статті 20 пункту 4 закону про внесення змін до закону про допомогу громадянам України у зв'язку із збройним конфліктом на території цієї держави та до деяких інших законів, посвідчення водія, видане відповідними українськими органами влади, вважається дійсним на території Республіки Польщі до 31 грудня 2023 року, навіть якщо термін дії такого посвідчення закінчився. Це положення стосується всіх громадян України, які легально перебувають на території Республіки Польщі, в тому числі й тих, які перебувають на території Польщі до 24 лютого 2022 року. Наступне запитання. Чи можу я отримати тимчасовий прихисток ПЕСЕЛЬ зі статусом УКР на території Республіки Польщі, якщо я вже користувалася тимчасовим прихистком у іншій країні? Ні. Згідно зі статті 1 та статті 23 Закону про внесення змін до Закону про допомогу громадянам України у зв'язку із збройним конфліктом на території цієї держави та до деяких інших законів, громадяни, яким уже був наданий тимчасовий прихисток у інших країнах, навіть якщо вони від нього відмовились, не зможуть отримати прихисток на території Республіки Польща, однак ті громадяни можуть перебувати на території Польщі до 4 березня 2024 року. Звичайно, це зміниться, тому що якщо приймуть новий закон, нову уставу, це зміниться. Але поки що це діюче законодавство, діюча устава і якийсь термін воно ще буде діяти. Дякую всім за те, що додивилися до кінця. Ставте лайки, робіть репости, підписуйтесь на канал і, звичайно, коментуйте. З вами я завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.